І що? І як мене чути? Мене чути прекрасно. Привіт, це ми, це Репо. Я навіть не знаю, що тут ще додати, тому погнали? Що, Назар, ми йдемо двоє?
Да? Ух ти ж, блядь.
Ах. Він питався його обригати, но дід був бистріший.
Бля.
Це було шикарно.
Да, Бодя тебе підставив.
Не знаю, мені понравилось. Це було так весело. Така музичка. Мені ж затанцювати хотілося. Ту-ту-ру, ту-ту-ту-ру-ту-ту. Ні, ні. Да, чекати я вмію, це добре. А де моя тачечка? А, вона там. Будь акуратно, там голова ззаду, спереду. Зліва від мене.
Угу.
Так не шкрябай нам наш лут. Боже, він треться, як кіт біля лута. Та не трогайте нашу бочку. Відстань від бочки. <gasps> Я тобі кажу, відстань! От шльопок, бляха, ну що ти робиш? Терся, терся, погриз.
Думаю, да. Все, зараз одночасно треба завести візочок, я бочку поставлю.
Давай.
Давай быстро, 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 быстро. Там голови є?
Да.
Ні.
Наверно. Ні!
Мішочок впав, да? Грустно.
Дуже. Дуже. Боже, боже, що тут происходит? Не, пожалуйста.
<laughs> Поможіть хтось Каті.
А, воно телепортує, да?
Це не я, то Маріна.
Це я.
Воно телепортує біле?
Я всі куби зібрала.
Ні, воно, типу, ти як пьоришко.
Ага, ну логічно.
Ну, в Маріни це, бляха, не виходить, як перышко, її просто, бляха, носить по всій кімнаті.
Хто там шарудить?
Це ти.
Андрій, чим ти там шурдиш?
Це ж це ти.
Це не я.
Це я.
Це не я!
Це я.
А, ну так.
Ой. Ой-ой. Андрій. Тут пупсік.
Ні.
Пупсьониш. А! Оце прилетіло в голову.
Бо він луту нам приніс, бачиш, як хорошо.
Угу.
Ну треба його пизданути, бо він нам все.
Ну, блять.
Ну, блядь, Андрій.
Ну понятно, блять.
Ну що це таке?
Ну шо? Ну мені погано, блядь, дай таблетку.
Ну що ти? Ну що ти їв? Що ти їв? У мене нема таблеток, пішли. А давай найдемо цього молокососа, і ти на нього наригаєш.
Давай.
Іде його. О, вон він, вот він, іди сюди. Іди сюди, вот воно, ригачка ця. Ну, давай вб'ємо його.
Продовжуй. Давай, давай, давай. Ой, я щось зламав. Бля, він заїбав.
Ой, щас влетить. Щас влетить. Нормально, нормально, нормально ловлю. Тримаю, давай. Та харе ревіть. Єй!
Ми його добили і обригали.
І все разом.
Ой!
Мамцю, мамусю, я твоя дитина, мені ся належить легкова машина.
За що?
Він сам об неї пригнув.
Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай, дай на перину, тьоща, дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай.
Катюсь.
Що, горох їв чи що?
Пукнув і пригнув?
<laughs> Хорош. <laughs> Поїхали.
Я тобі ще нічого показувати не буду, все.
Чого? Ні, то це ж круто, ми ж так не вміємо, так тільки ти вмієш.
Та от все.
Короче, там комбо, там літає
Ну диви.
Ой-ой.
інопланетянець і клоун.
Там, акуратно, там, дивись, треба кинути гранатку в нього. Бляха. О!
Блять!
Є!
Ой, я не...
Ай. Зато я його чпонькнула. Ну то що?
Поїхали.
Давай, Марін.
Я тебе прошу, не розбийся. Будь ласка.
Цікаво, де мій кубик.
Я дуже хочу дойти. Цілою вазою. Будь ласка, не розбивайся. Поможіть. Я це не бачив?
Да, Марін, ніхто не бачив, не переживай.
Не бачив. От добренько.
Добренько, добренько. Так, що там пацанів? Ага.
О, Левіоса. Блять.
А, це ви були, я понял.
А, так, акуратно. Ні, ні!
Ні, ні! Ні! Блядь, просто нахуй його.
Давай, давай, давай. Запихуй, блять. Короче, я хотів сюди ще коробку впихнути, но я не знаю, як воно так торчить. А де? Нічого себе, блядь.
Це чих був?
Так вийшло.
Да, я думав, це монстр.
Будь здорова, Марін.
Марін, просто телегу. О.
О!
Не, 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 не.
Це моя улюблена хуйня. Марін, говори побільше, будь ласка.
Блядь, блядь, блядь. Стёбы, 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 куди, блядь?
Мені подобається, каже, сйоби кудись і стоїть на місці
Нет, блядь, пішло нахуй, ну ёбаный в рот. Та, блядь.
А, оця куклюшка.
В смысле, блядь, ти що, охуєла, блядь?
Ой! Блін, ну я почти. Та розвернити.
Блядь, що за що ти це? Та телегу за що? Та телегу за що, блядь? Я вже заїбався пригати, вбий цю хуйню, ну вбий цю хуйню, ну вбий цю хуйню.
Та щас. Та добий її. Де вона ще жива.
Ну стратегія хороша. Все, посох зламався.
Все.
Катя, а ти гранати не хотіла кинути?
О, у мене є.
Да.
Ой.
Ти роз'їбала 20 тисяч, блядь. Щоб потім згадати за гранати, я правильно?
Я забула, що вона в мене є.
Катя, я Катя, скажи.
Я думала, що в мене краще получиться. А воно щось її било, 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 било і не могло добити.
Тут ще щось лиш. Ох. Ти звісно, мене вже палець болить від того пробілу і бучу.
<laughs> Добре ж ти вижив. О, тут є ваза.
Да, я побачу. Давай. Кать, ти ж, будь ласка, даш ти? Страхова це не покриє вже. Ми в боргах, блядь.
Та якщо я його не розіб'ю, то я щось, в мене вже все, руки не цей. Не носять лут. Я вже розбила, не знаю, на тисяч на 20, може й більше. Як мене ще не вигнали з команди.
Так от.
Ні, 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 ні.
Шкода, але доведеться прощатись. Поставте лайк, якщо посміялись, і коментар, якщо якийсь момент вам сильно сподобався. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі. Па-па!